Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться над світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде ти, син, молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні, її окраденою зблудять, ох, не однаково мені.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас.
І вже менш за все кобзар Тарас. Він, ким зайнялось і запалало.
Скорше бунт буйних майбутніх рас, полум'я, на котрім тьма розтала.
І вибух крові, що зарокотала карою за довгу ніч образ.
Лютий зір прозрілого раба, Гонта, що синів свяченим ріже.
У досвітніх загравах степа з дужим хрустом випростали крижі.
А ось поруч усміх, ласка, мати і садок вишневий коло хати.
Отче наш, Тарасе всемогущий, що створив нас генієм своїм, на моїй землі, як правда сущий, б'ющий у неправду, наче грім. Ти, як небо, став широкоплечо над літами, що упали в грязь, віку 21-го предтечо, я до тебе одного молюсь. Язики отруйні й брехливі вогняним мечем пообтинай, проколи серця товсті й ліниві, і гноївки випусти Дунай.
Всіх вельмож, рабів німих і подлих скинь в геєну, а слова хули потурнацький, безголовий мотлох на вогнях оновлення спали. Дай нам силу ідолів знімати з п'єдесталів чорної олжі, бурити казарми й каземати, де виймають душу із душі.
Не веди в спокусу мсти і слави, вкинь в пиль, що хижу ненасить, мудрості знамено криваве, дай нам, не соромлячись, носить. Поклади нам сонце на зениці променем туди, де не проглять, хай підносять очі люди ниці, хай в незрячих більма погорять.
Мислям нашим дай ясне поліття, а поетам спину, що не гнесь. Дай нам пам'ять на тисячоліття, непокору і любов на днесь. І не отпусти нам ні на йоту борг, забутий в клекотах забав. Сплатимо його із крові й поту, тільки од лукавства нас позбав. Да святиться слово блискавиця, що несе у вічну далечінь нашу думу, пісню, да святиться між народами твоє ім'я. Амінь.
Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха, відкрийте в ньом академіка, ще очайдуха, зуха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім: йому було перед смертю всього лише 47.
А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру.
А він все шукає до пари наймичку з сиротою, а він пропада за манною, не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо в нього роботи гора.
Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера, він пильно в нас вдивляється, вільний, свавільний самум, здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум.
А то регоче й тішиться, немов хлопчисько радий. Шевченко був молодий. Шевченко завжди молодий.